Підготовка гарячої води бойлером. Також отут буде унітаз, інсталяція, до нього приходить гаряча вода і холодна. Там буде гігієнічний душ, який буде постійно зразу подавати теплу воду. А як зразу тече вода в трьохповерховій хаті тепла? А це принципом рециркуляції теплої води. Тобто цей пристрій бойлер, він буде закольцований от цим циркуляційним насосом. Тобто гаряча водичка буде бігти до насосика, циркулювати по системі. І вже як тільки ви відкрили воду в гігієнічному унітазі, чи в раковині, чи в мийці, то зразу потече гаряча тепла водичка. Не треба буде чекати. Робимо опресовку системи, даємо 3 на повітря, потім закачуємо рідину, якщо нічого не випускає. Вже скільки? 3 доби стоїть, так? Да? Більше. Потім закачуємо помість спирту з водою, 30% спирту, 70% води. І робимо пресовку в тиск в 4,5 атмосфери, накачуємо з рідиною. І чекаємо результатів. На пару днів лишаємо. Ставимо лайки. Лайк постав, а?